Всім привіт, ви моєму каналі. Ми будемо продовжити новини про Е Т С два, про оновлення один п'ятдесят шість локомотив C Z LOKO. Цікаві новини за майбутнє оновлення один п'ятдесят шість. Ми представили нові вантажі від команди C Z LOKO. Відомий виробник локомотив як у базовій грі Euro Truck Simulator два, так і в рамках D L C Special Transport. Це нас показано, що це був локомотив C Z LOKO, це виробники. Е, ми, ми знаємо, є в Е Т С один локомотив, такий громезний. Е, я не знаю, як він називається, ну, ви точно знаєте. І йдемо читати. Ну, блін, в, в, оці локомотиви, е, я знаю, ну, воно, як вам правильно сказати, ну, дуже важко користуватися, їздити, габарит, розумієте, і дуже важко. Ми дуже раді вітати C Z LOKO у світі Euro Truck Simulator два їх і хочу, хочу подякувати їх за те, що вони дозволили нам залучити їхню вражаючу локомотиви для гри, даючи гравцям можливість перевозити їх по всій Європі у справжньому стилі вантажів. У базовій грі ми додамо локомотив МЮФ сімдесят п'ять та Efficient триста. Хоча це не найбільші чи найважчі машини, за яким ви зіткнетеся, не варто їх недооцінювати. Переконайтеся, що вона вантажівка добре підготовлена до цього вантажу. МЮФ сімдесят п'ять важить понад чотирнадцять тонн, тоді як Efficient триста важить цілих тридцять шість тонн. Це нам показано оце МЮФ е, тридцять, о, а, це Efficient триста. Е, ну, як тобі сказати, локомотив, локомотив і МЮФ. Йдемо далі. А це МЮФ сімдесят п'ять. Це чи ні, чи ні, чи да. Так виглядає жовтий тягач. І ми перше можемо побачити Efficient триста, це локомотив, які поменше, є локомотив, які побільше. Е, і це за локом. А це е, другий локомотив, тільки поменше, це можна сказати, як навантажувач МЮФ сімдесят п'ять. І як ми знаємо, що є Прицепи і все так далі. У складі спеціального транспорту вже є негабаритні вантажі, такі як зчленовані самоскид. О, це самоскид. Великі резервуари, цистерни, гігантський силос та багато інших. Тепер перелік розширюється справді важкова... важковаговиком. Нормально придумали. Ефіншюнтер тисяча. Масовий локомотив, побудований C Z LOKO. Це отакий локомотив, такий громезний, можна так сказати. І ото локомотив, то кранти буде дуже цікаво, як буду вивозити на тому локомотиву, то буде кранти. Вантажі, вантажі, вантажники перевозять цього велетня на низькорамному причепі. Наскільки ж він великий? Загальна висота включена за прицеп сягає вражаючи п'ять цілих три метри, довжина шістнадцять метрів, а ширина три цілих одна метри. Подолання поворотів з Ефіншюнтер тисяча на буксира вимагатиме точність та сталевих нервів. Ніхуя собі нервів, то будемо того, того локомотива вести такого силача, як того пришедшого локомотива, то буде цікаво. Для цієї роботи вашій вантажівці знадобиться потужний двигун. Сам локомотив, я розумію, важить вісімсот тонн, плюс ще десять тонн для прицепа. Це дев'ятсот тонн. Чистого вироб... вир... випробування, що котиться за вами. Ви зможете доставити Фіншюнтер тисяча трьома маршрутами: Берлін-Щецин, Касель-Гамбург і Бремен-Травемюнде. Кожну поїздку супроводжуватися два транспортні засоби супроводу, щоб забезпечити безпечну поїздку від відправлення до доставки. Тим е, не менш, саме від вас залежить, чи уникнути е, відправлення до доставки. Тим не менше, саме від вам, вас залежить, чи уникнути будь-яких нещасних випадків. І чи не залежить на цьому приголомшливо локомотиві жодне подряпини. Це в нас той локомотив C Z LOKO Ефіншюнтер тисяча.
Це, можна сказати, супровод на нову, я не знаю, як правильно сказати, локомотива, то перше, ми будемо просто його, е, як вам сказати, коли то вийде, будемо е, з вами е, один на один пробувати. Один груз для цієї і, і другий локомотив, який вам сказав. Хоча Effincher тридцять та Effincher тисяча натхнені реальним моделям, локомотив ми відтворили їх на основі дизель, дизайнерських концепцій C Z LOKO, щоб відобразити бачення компанії на майбутнє. Це означає, що ви зможете перевозити машини, які ще навіть не вийшли у реальне виробництво. Пам'ятайте, що якщо ви хочете перевозити цей красень вантажівки, вам знадобиться D L C спеціальний транспорт, що його нема, ви можете отримати його в будь-якому всімі та отримати доступ до цієї ряду на негабаритних вантажів, а коли вийде оновлення одна п'ятдесят шість Effincher тисяча, буде додано до D L C безкоштовно. Ми дізналися, що є три локомотиви, є Effincher тридцять, є Effincher тисяча, це у нас агромезний локомотив, і є ще Мюлсен C п'ять, це можна сказати як е, море, або зчіплення, а самосвіти, або гігантське. Е, як можна сказати, доставлення рейсів, випробування і все так далі. Хто тут перший раз, не забудьте поставити лайк, підписатися на багато переглядів і не забувайте, е, новини будуть кожен раз, які вийдуть. Пока-пока.